Чому нелегально? Тому що легально виїхати в Британію ви тільки спробуйте, там шалено зараз жорстка, вводяться все нові і нові імміграційні закони, тому що просто Британія захлинається від напливу передусім пакистанців, індусів, румунів, литовців, ну, коротше, всі туди. Тому що там дуже високі стандарти життя і зарплата, відповідно, одна з найвищих в Європі. Так, подорож. Якщо детальніше ви захочете почитати, у мене є блог «Свиноматка», я вже багато років його веду, там є дуже гарно все детально описано. Загалом схема була така, мені відкрили грецьку візу, от, і моряцький паспорт. І ми, за легендою, от який сюжет був, ми пливемо на вітрильному човні, ось такому, воно коштує десь 140 тисяч євро, всередині дуже гарно, там на блозі є, як всередині виглядає. Нас було 5 чоловік, от, ми всі типу моряки і типу пливемо в Грецію, нас здуло вітром, ми збилися з курсу. <laughs> Так, де Греція, де Британія, ну розумієте. Історія така от, ми збилися з курсу і, коротше, дрейфуємо десь, ми не знаємо де, ми, коротше, закос під дурників, ну, якщо нас ловлять. І ми доїхали до Бельгії, в Бельгії заночували, ми чекали, відповідно, там треба чекати на приплив, бо є тільки декілька годин в добу, коли можна зайти в дуже глухе село на півночі острова, от, тому що якщо десь в іншому місці, то дуже легко можуть зловити. От, перша складність виявилась з німецькими поліцейськими, там кордонів, в принципі, в Шенгені немає, але там є патрулі. От, і тобто вам на хвіст сідає машина, ви зупиняєтеся і починається перехресний допит, власне, так і сталося. Нас вивели з машини і почали перехресно допитувати, англійською практично там не сильно хтось знав. От, вони почали російською ламаною. Перше, що мене здивувало, поліцейські бородаті, вдягнені доволі так неформально, з татуїровками, ну, тобто я собі уявляю тепер, які в нас поліцейські, це здебільшого такі здеградовані, тобто всі поголені, коротше, ну, тобто такий, дуже така стандартизація, а там поліцейський виявився особистістю, він жартував, з ним можна було сперечатися, тобто він не бикував. От, на такому рівні я вже сприймалась Європа. От, і в принципі наш гід, ну, вся заслуга йому, він просто вмовив, от реально вблагав, будь ласочка, типу, ми реально їдемо купатися, бо поліцейські почали запитувати запитання, чому ви в Грецію, а як ви через Німеччину, що взагалі, ну, відбувається. От, ну він просто їх реально вламав, тих поліцейських. Тому що нас вже привезли до відділка, розсадили, рилися в речах, типу, що там і так далі. Далі, коротше, ми вже добралися до Бельгії, там кілька днів переночували, для того, щоб дочекатися сприятливих погодних умов, щоб рівень води був потрібний. І далі ми 18 годин пливемо через Ла-Манш, щоб ви розуміли, Ла-Манш можна переплисти за 2-3 години. От, якщо <laughs> на катері, але нам потрібно було слідувати графіку, ми плили 18 годин. Цікавий момент, я заблював, коротше, ту всю яхту дорогу. <laughs> Потім відрами зливали, тому що почало трохи штормити. І наш гід, він не був таким дуже професіоналом. І в кінці ми таки сіли на мілину, почало кренити саму яхту так донизу. Ми відчули, як ну, кіль поре дно, типу, всі, ну, страшно було і так далі. От, зате, і такий великий плюс, що, в принципі, Трохи навчився керувати, тому що ми всі там по черзі на вахті стояли, падав дощ, трохи штормило, і, ну, тобто, це було холодно, незручно, і тому всі стояли і всі потрошки навчилися, тобто, керувати вітрильним судном. От, що з такого позитиву гарного. Далі ми підплили в оце глухе село, це було десь 5 година ранку, затишшя таке. Чому нас не зупинили по дорозі оці морські патрулі? Тому що я був шокований, але там плило реально багато сотень човнів туди-сюди, під різними прапорами. Яхту ті, хто нас перевозили, вони зняли в оренду через інтернет в Бельгії. От, тому був бельгійський прапор, і, в принципі, ми підозр не викликали. Ми були одні з сотень, які туди-сюди плавають постійно. <clears throat> Так, ну приплили ми в 5 годині ранку, коротше, в це село, все тихо, там якісь там кілька рибалок десь там щось там копошилися. Далі ми надуваємо човен надувний, тому що до берега ми не приставали. Спускаємося, кидаємося всі баули в цю яхту, як спецназівці просто <laughs> веслуємо до цього села. От, в селі ми ховаємося в лісосмузі і чекаємо, поки нас вже знайомий на машині підбере і завезе в Лондон, і далі вже кожен своєю дорогою. От. Якщо по ходу виникають якісь запитання, ви відразу питайте, бо ви забудете. Тобто це мене не буде збивати. Один з ключових моментів – це Лондон і решта Британії. Лондон і решта Британії – це є дві дуже величезні різниці, шалено величезні різниці. Лондон, щоб ви розуміли, більше 14 мільйонів і тільки 40% складає біле населення. Ну, тобто, ви часто їдете в автобусі і тільки ви білий, решта всі чорні, або індуси, або азіати. О, тобто, і таке дуже часто буває. Є цілі райони, де білих побачити, ну, дуже складно, скажімо так. Тому що аристократія вся повтікала, коротше, в села, в усі свої маєтки. Багато хто повиїжджав. До речі, за статистикою, більше 100 тисяч старих пенсіонерів британців покидає країну у зв'язку з тим, що там дуже відстійна погода і податки великі. От. На постійне місце проживання переважно їдуть в Австралію або в Канаду. Так, цей момент такий. Лондон і решта Британії. Ще чим відрізняється Лондон, його обличчя шалено змінилося, і там, в принципі, як і в будь-якого такого мультикультуралістичного мегаполісу, він втратив якісь унікальні ознаки. Тобто він не є британським, це реально просто мультикультурний мегаполіс, де є індійська культура, там є навіть мечеті, цілі такі з піску, ці побудовані, жовті. От, якісь індійські оці храми буддистські. І, в принципі, тобто вся автентика, вона десь повтікала, вона десь там в Шотландії, в якійсь глибинці є, в Лондоні цього всього нема. От, тобто ви частіше чуєте польську мову, румунську якусь, чи навіть ту ж російську, або таку ламану англійську, яку чути, що вчили просто люди, що це не є їхня рідна. От, тобто для мене було шоком, бо я думав, я приїду, там всі такі з цими бульдогів вигулюють там в циліндрах. <laughs> От, ну, типу того. Все зовсім не так.
От. І ще Лондон унікальний тим, що інфраструктура вже багато років не справляється з такою кількістю населення, тобто банально ширина вулиць, тобто спроможність провозити цих людей, і там працює спеціальна команда, яка дотується, ну тобто з бюджету, і вона розробляє логістику, тобто маршрутів автобусів, таксі, загалом пересування, як це все має бути. І виділяються на це величезні кошти, і в Лондоні десь в разів 3-4 це краще працює, ніж в інших містах Британії. От, ну, відповідно, Лондон — це місто у світі, де найбільше взагалі камер спостереження є. На кожній станції метро, в кожному автобусі десь приблизно по 3-4 камери. От, і встановлені екрани, і ви бачите, що відбувається на першому, на другому поверсі, тобто водій це все контролює. От, тому дуже класно розкривати злочини. Ага, ну це про всюдисущість камер я вже сказав, 40% білих. Мережа водних каналів. Якщо будете в Лондоні, це от шалена рекомендація від мене. Беріть велосипед на прокат, там можна знайти дуже, або навіть купляйте, ідіть, є такі барахолки, як у нас називаються п'яні базари, от, де ви можете буквально за фунтів 30-40 купити дуже класний велосипед. От, і, ну, типу, це зекономить вам масу часу, і це таке задоволення. У Лондоні є просто десятки кілометрів каналів. Це спроєктована система для того, щоб Лондон не затоплювало. От, і ці канали, коротше, простягаються в різні райони міста. І ти можеш їхати реально так, сів зранку, і аж ввечері ти, коротше, доїжджаєш десь до кінця цими розгалуженими каналами, по яких плавають, по-перше, качки, по-друге, такі плавучі доми на колесах, там дуже багато їх. Тобто це така, здається, 29 футів яхта, тобто це є там від 7 до 14 метрів, там спальні є, ну це все, там люди живуть, дуже цікаво, коли їдеш. І що найцікавіше, що всюди є велосипедні доріжки, тобто попри цих каналах, то їздити одне задоволення. В один час мені зручно було на роботу так добиратися, то я десь кілометрів 13, тобто їздив на роботу і з роботи велосипедом, і це було...
Я думаю, це простіше.
А?
Думаю, це простіше, ніж тут.
Так, це простіше, і інший момент, що це є дуже велика економія. Тобто проїзний коштує десь 3 з копійками тисячі гривень, тобто ви можете зрозуміти, що ви собі ці гроші економите, і потім, якщо вертаєтесь в Україну, ну, тобто, воно відчутно. Тобто велосипед вам окуповується за 2 місяці, ну, тобто хороший велосипед. От, ну і плюс здоров'я. Ну і плюс наявність велодоріжок, тому ти собі вімкнув музику, машин немає, ти собі попри канал їдеш, ну, коротше, краса. Далі, цікавий момент, от букмекерські контори. Іноді буває, тут бачите, Paddy Power, і там Betfred, а там третій, якщо я не помиляюсь, там ще інша фірма букмекерських контор. От, і в принципі вони по вечорах, вони страшенно залюднені, переважно вихідцями з Індії або Пакистану, які от вже давно приїхали сюди, їм дали хату, вони зараз її здають, всі живуть в купці, а цю хату здають або якраз українцям, або вихідцям з Східної Європи, і за ці гроші вони роблять ставки, ну тобто там дуже ця культура така розвинена, шалено розвинена. Для мене це було дивно. Просто справді, от є вулиці, і на кожній вулиці є по декілька, як от у нас аптеки чи відділення банків. <clears throat> Ще цікавий момент, що гральні автомати у пабах. І от зараз спілкувався, щоб мені трошки це пояснили, то виявляється, іноді відкривають контору таку букмекерську або навіть паб суто для того, щоб там поставити гральні автомати, тому що вони генерують дуже великий дохід.
От. І це було шоком в той час, як нас забороняють і так далі, а ти приходиш в паб, а там все так в гральних автоматах, і всі сидять, там клацають, цих одноруких бандитів смикають. От. Стосовно погоди, Туманний Альбіон. <clears throat> Я думав, що все фігня насправді, але насправді всі стереотипи, це єдиний, напевно, стереотип, який на всі 100% правда. Там десь, ну, 6 днів на тиждень, похмура погода і мересить така мжичка. Ти прокидаєшся зранку, дивишся в вікно, а там, от, ну, як таке сьогодні в Львові, тільки сильніший вітер і більший дощ. От, тобто бажання вставати і виходити на вулицю абсолютно немає. От, погода реально, реально відстій. От, тому я розумію, чому в них розвинулась пабна культура, напевно, певною мірою через це. Вони всі збиралися в пабах, там сиділи, галділи, веселились, тому що на дворі, ну, типу, не поговорити, так як в нас пісень не заспівати, щось таке. І, можливо, це певною мірою пояснює їхню таку агресивність і експансивність, що вони постійно завойовували нові континенти, тому що вдома, в принципі, не айс, там не ахті сидіти, тому що реально дощ, вітер, холодно, зябко, сиро, тумани і, ну, погода реально, типу, ну, хочеться тепла і дуже хочеться тепла. Влітку, коли буває таке, що прогнозують декілька сонячних днів, там просто люди, як мурахи, вони всі вилазять в парки, де тільки кусок трави вільний є, зразу щось розстеляють, засмагають, ну просто ти йдеш реально по вулиці, тільки якийсь кусочок трави, там вже люди його обсіли, коротше, ну, типу, всі вийшли на сонце. От, це трошки так, ну, дивно після України. Ще один момент, в якийсь момент я зрозумів, що чому щось не так в музеях і парках. І мене осінило, я зрозумів, що практично немає індусів і негрів. І це або азіати, або білі. Ну, типу, цікавий факт, але насправді так, на базарах, на вулицях, типу, їх значно більше. А коли ми заходимо в музей, типу, там, ну, типу, практично, ну, реально, практично немає. Це теж такий момент цивілізаційний, я думаю. От, хоча, напевно, попахує расизмом отак збоку. <laughs> Так, продовжуємо про Лондон. Перший факт, який вражає, окрім того, що там дуже багато чорних, те, що практично всі машини нові. Нові, так як у нас в Україні всі поношені, подержані, потримані, перемальовані, там зашпакльовані, там все нове. От, і дуже гарно доглянуті. І біля кожного будинку по 2-3 машини запарковані. Тобто нереальна кількість машин, реально нереальна кількість машин. От, другий момент, який мене шокував, що те, що десь 80% будинків в Лондоні це є двоповерхові напівособняки, тобто на дві сім'ї. Я думав, що хмарочоси, всі діла, як от в фільмах, насправді ні. Тільки в центрі, невеличкий центр, Сіті, там от будують оце яйце, там спіралі різні. От, а все решта тільки трошки в бік, це реально такі райони з такою забудовою. Двоповерхові будинки, і так всі однакові причому. І тільки райони відрізняються між собою зовнішнім виглядом будинків, а так то просто всі як клоновані і, типу, Ctrl-C, Ctrl-V і так повставлювані. От.
Так. Яка взагалі структура будинку? От бачите вхід, спереду невеличкий або садочок, тоді машини стоять на вулиці, якщо садочку нема, то машини прямо припарковані до дверей. От, а ззаду такий теж невеличкий, як такий садок, і там все викладено бруківкою, барбекюшниця невеличка, ну, простору. Іноді бувають такі гардени, ну реально, типу, як отак такий невеличкий на декілька метрів. В когось такий буває довгий, типу, по розміру будинку, і так на метрів 10. От, ну і там якась майстерня, повітка з інструментами або барбекюшниця. Далі така штука, що реально однакове планування кімнат. Спальні шалено маленькі, тобто це є реально стандарт, класика, це є ліжко з двох боків тумбочки і гардеробна така невеличка кімнатка, все. Тобто немає так, як в нас, там, що там спальня, там ходиш, там, ну, ходити реально немає де, тому що простір дуже дорогий, там навіть є податок, що якщо, на певну квадратуру, тобто якщо у вас, наприклад, трьохкімнатна квартира і ви живете тільки двоє, то у вас додатково ще відсотками, ну, тобто, заохочується, щоб ви наймали людей до себе квартирантів, тому що просто не вистачає місця. От, тобто, бачите, проблеми інфраструктурні, з якими вже Лондон стикається, нам ще не світять найближчі років 20, а то й 30. От, від такого напливу мігрантів. Ага, ну мансардні вікна. Дуже класна штука, жаль, що в нас це тільки починається і загалом ще навіть його не поціновують. Мансардні вікна — це дуже круто. Воно, по-перше, економить світла багато. В кімнаті світло аж до самого вечора, і воно гарно, тому що ти бачиш небо, іноді навіть зірки. Великі плазмові ТБ. Коли ввечері йдеш з роботи, то от бачите оці такі, ну, такі панорамні вікна, це все типу є вітальні. От, вітальня, і відповідно ви бачите, там на стіні стоїть телевізор, і, коротше, сидить оця сім'я на диванчику і дивиться телевізор. <laughs> От. Ну, класика, просто так проходишся повз будинками і практично в кожному вікні хтось сидить і дивиться телевізор. От, для мене було трохи шоком, я думаю, ну люди, типу, ви там попрацювали, ще ж навіть п'ятниця, всі машини стоять, мало хто куди їздить на вихідні, всі, типу, втомлені, собі вдома сидять, дивляться телевізор. От, ну, такий момент. Ага, вічно зелені газончики. Один з символів Британії тепер для мене, от стосовно інших ще стереотипів, там Туманний Альбіон, багато дощів, це є постійно зелена трава. А чому так? Тому що постійно падають дощі, взимку, в принципі, морозів не буває, сніг випадає один-два рази, відразу топиться, тому постійно зелена травичка там. От, що так, ну, створює імідж і такий навіть, ну, такий хороший символ. А стосовно вікон без дозволу, не можна міняти вікна без дозволу, тому що це все має відповідати типу, як архітектурному ансамблю. Тобто навіть якщо ти хочеш поміняти якесь галіме маленьке вікно, ти повинен виробити документацію і так далі, до чого дуже прискіпливо ставляться, навіть далеко не в центральних районах.
От. Ага, ще стосовно Лондона. Якщо так брати глобально і намагатися проводити якісь тенденції, то така фішка, типу, що ти хочеш щось більше мати, хочеш поїхати на відпочинок, там, на місяць на море, чи хочеш яхту, чи хочеш машину класну. Все дуже просто. Просто більше годин вкалуй. Докидай собі по 4, по 8 годин на тиждень, розбивай по днях і працюй більше. І тому ритм реально такий шалений, це відчувається, от коли там, наприклад, їдеш там от з Франківська у Львів, тут вже ритм трошки більший, потім з Львова в Київ, там ритм ще більший. А коли потрапляєш в Лондон, там ну просто нереальний такий ритм. Я собі уявляю, що так само можливо різниця, коли з Лондона в Нью-Йорк. І що, наприклад, от для мене символом таким є FuckBuddy, це сайт, де, типу, ти за декілька отак кліків мишки ти знаходиш собі партнера для сексу, тому що людям просто, типу, вони настільки зайняті роботою, що в них навіть не вистачає часу на своє інтимне і приватне життя. От, і тут там ти накладаєш фільтр, там брюнетка, і ту-ту-ту, і воно тобі в твоєму районі, щоб ти навіть далеко їхати тобі не прийшлося, по сусідству показує цей. І ти просто банально списуєшся, ну це робиться за 15 хвилин. От. Тобто це трохи шок, і воно так, типу, переосмислює все, але насправді так, виявляється, що, типу, у людей реально вже вони, типу, ну, чи от так, чи так, туди, а в кого як, типу, ну, але...
Вот і мають населення в 14 мільйонів.
А?
Вот і мають населення в 14 мільйонів.
Так. <laughs> Так, ну воно, бачите, сприяє все ото. Так, добре, з цим пішли.